Про новітні технології у рубриці «Гаджети».
Команда розробників Android офіційно оголосила про готовність Android 6.0, кодове ім'я Android M, і SDK, ключового інструмента для розробників, та про відкриття торгів на біржі магазину Google Play для публікації додатків з API Level 23. Заразом і розкрили таємницю M. Тепер M – це маршмеллоу, щось подібне до зефіру, ще одні традиційні американські ласощі. Ця версія Android буде доступна на Nexus 5, Nexus 6 і Nexus 9. Оновлення розпочнуться восени цього року. Якщо ваш домашній друг проводить багато часу на дворі, за ним треба стежити дуже пильно. Для цієї мети вже є безліч розумних нашийників з модулем GPS, проте всі вони завеликі і не дуже зручні, і тваринам не до вподоби їх носити. Аксесуар Buddy пропонує низку цікавих функцій, включно з підсвіткою, в тонкому і ергономічному корпусі. Новинка має вигляд звичайного собачого нашийника, однак із ефектом підсвічування, який дозволить легко знайти улюбленця у темряві. Гаджет досить простий у використанні. Є лише одна кнопка разом із невеликим вбудованим дисплеєм. Для відображення пересування собаки у реальному часі застосовується GPS-модуль. Пристрій також має Bluetooth-модуль, через який на смартфон власника передається уся інформація. Є можливість відстеження фізичної активності, калорій і температури тіла. Корпус аксесуара вологостійкий. До того ж, нашийник треба заряджати не частіше, ніж раз на 2 тижні. Збір коштів для виробництва девайса стартував на платформі Kickstarter. Залежно від функціональності, нашийник Розумаха Buddy пропонується за 180, 240 або 300 доларів. Досить цікава фляжка з'явилася на Kickstarter. На вигляд як планшетний комп'ютер. Називається проект StashPad. Забавки, ясна річ, але штукенція не позбавлена сенсу, особливо при вартості у 15 доларів, ціна попереднього замовлення. Непоганий і недорогий подарунок місткістю 350 грам. Улюблений напій заливається через отвір у верхній частині корпуса. Відкривається і закривається спеціальним перемикачем. Без бонусів не обійшлося. До пристрою додаються три паперових стаканчики для тих, кого спрага напала в дорозі. Ще в StashPad вбудовано потаємний відсік. Передбачається, що для зберігання сигар до чотирьох штук. Гаджет, певна річ, припаде до вподоби усім власникам класичних згубних звичок.